Всім привіт! Сьогодні на огляді маємо Volkswagen Passat дві тисячі вісімнадцятого року випуску, повністю без пошкоджень та чесно перевіреним пробігом. Поїхали на огляд. По автомобілю маємо адаптивний круїз-контроль, Full L E D оптика з омивачами фар. Відразу потрапляємо в салон. Бачимо гарні комбіновані сидіння, шкіра Алькантара з електрорегулювання та масажем. По салону нас відразу зустрічає контурна підсвітка. Маємо автоматичну коробку передач з електронним паркінгом, а також автохолд. Шкіряне мультикермо з пелюстками. Маємо сто дев'яносто тисяч чесно та перевіреного пробігу, а також велика мультимедіа з навігацією та CarPlay. З асистентів паркування маємо камери триста шістдесят, а також парктроніки триста шістдесят. Трьохзонний клімат-контроль з підігрівами, підстаканники, а також неймовірно зручний та комфортний задній ряд сидінь. Позаду в нас лед оптика, а також великий та вмісткий багажник. Даний автомобіль у нас на автомайданчику Львові, повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавлять детальніші фотографії та опис по ньому, пишіть нам саме зараз.